Вітаю, друзі! Кінець двадцять п'ятого року. Поки ліхтарики світять в блекауті, можу розказати про наступну думку. Як от є статути Збройних сил, да, є командир, є наказ, є, е, це стосується в основному, ну, не рядового солдата, який сидить в окопі і тримає позицію. Це стосується е, п'ятдесят відсотків інших військовослужбовців, які не сидять в окопах. В деяких бригадах їх сімдесят відсотків, які не сидять в окопах. Тому що рядовий склад вибитий, а командний, штабний залишається на місці. Тому із списочного складу, з чисельного складу бригади може вийти так, що штаби, управлінські структури, логістичні, допоміжні підрозділи, їх на місці, їх сімдесят відсотків чисельного складу. І тому, якби от так, що вони не сидять в окопах. Ну, я не буду зараз перераховувати, починаючи від е, там, лазаретів, штабів, психологів, картографів, логістиків, якихось там, не знаю, зв'язківців. Тому, якби от ці люди часто получають купу завдань. Наприклад, сержант або навіть лейтенант на рівні батальйону може отримати завдання, яке треба зробити через тиждень від начальника автомобільної служби, що стосується його машини. Від начальника, замначальника штабу щось йому там, всім їм сказав, що вони повинні здавати якісь звіти раз там у тиждень чи в місяць. План якоїсь роботи і звіт по виконаній роботі написати з фотографіями. Якась структура, типу військово-цивільного співробітництва, капелани, психологи, там якісь іще там. От. Четверта задача. Сьогодні до, до вечора з'їздити кудись, привезти щось. Причому солярки нема, ну купиш за свою зарплату. П'ята задача – це не забудься, що в тебе машина скоро гавкне, здохне. Треба негайно поміняти, наприклад, там стартер чи ще щось ще. Шоста задача. В одинадцять тридцять буде, наприклад, там якісь там заняття, і треба на ці заняття приїхати і до там тринадцять тридцять чи до тринадцять нуль нуль прослухати, записати все, а потім, можливо, звітувати, написати якийсь конспект чи там ще якусь херню. Потім, наприклад, задача буде от знову таки сьогодні щось кудись одвести, перевести, написати. І таким чином у тебе десять завдань. десять. Ну, є завдання, які якби ти викинеш, бо ще їх п'ять днів. Є завдання, яке сказав дуже великий начальник. От прикинь, тебе зустрів по дорозі сам комбат чи комбриг і а, сказав, оце там завезеш там, чи передаси, чи коли там а, отремонтуєш, привезеш, здаси назад.
Е, Друга задача це те, що безпосередньо твої функціональні обов'язки. Ну, ти повинен будеш закрити сигналізацію, поставити, включити, і це тільки ти, більш ніхто. І це треба зробити рівно в дев'ятнадцятій годині. Третя задача — не пропустити в одинадцять тридцять заняття, тому що спитають, чого він не приїхав. Там, там був, приїхали спеціальні люди, навчені, е, спецпідготовка, антидронова. І, коротше, він цього ніде не почує, це секретна інформація, він повинен був прослухати. Стартер не працює, солярку ще не купив за свої гроші. Треба їхати негайно, а в цей час е, тут штурмує прямий начальник, <clears throat> не без, тобто безпосередній начальник, наприклад, твій е, ротний чи хто, щось там нарада, щось у вас не виходить, і ва- маленька ваша група от розбирає цю ситуацію. І ти кажеш: мені їхати. Ну почекай їхати, ти бачиш, що, що тут треба щось рішити, давай помагай. І отака плутанина. І в результаті що виходить? От якщо проаналізувати місяць е, або рік такої служби, то із десяти задач, от коли ти їх записуєш особливо, записуєш їх, наприклад, у там, блокнот, свій робочий, там, може, план у тебе спеціально надрукований. Коротше, в тебе є десять задач, які тобі ставлять поточні, вони виникають з- не- не- якось із запланованих, і з незапланованих. Реально ти виконаєш п'ять, шість, можливо, навіть сім. Або всі потрошку, нікак, ніяк. Або е, п'ять якісних і п'ять ти не виконаєш, ти не встигнеш просто. Тому що якщо тільки ти почнеш встигати, то буде помітно, що в тебе є вільний час, що ти нікуди не спішиш, що ти не нервуєш, що ти якби, блін, так мені треба і навалити йому. А он диви гуляє, що хай він поїде. Що він ходить гуляє? Ну він все свою зробив роботу. Нічого, що зробив, хай сідає, їде. Ну, у нього там соляри немає. Ну нічого, я потім йому віддам. Давай, коротше, їдь. Майор якийсь другому майору, бо, його, бо в нього підлеглий гуляє, бо він виконав десять задач, так, спотівши. Е, ну, в результаті тобі їх навалять. Тому два варіанти: або не виконуєш, або робиш так, щоб воно виконувалося, як, щоб, щоб тільки тобі не навалили. Але насправді треба жертвувати наперед, знати, що ці п'ять завдань, які ти не виконаєш, ти от береш список і кажеш: першочергова, оця, за це мене посадять, або просто приб'ють, або я реально я там загину, якщо це буду їхати зараз через цю дорогу і цю штуку не зроблю. Друга задача, за що там загину, тут посадять. Третя задача, е, дисциплінарне покарання таке серйозне, типу там, не знаю, там, премію, ще щось. Четверта, якщо я не виконую, Будуть ображатися мої всі підлеглі, будуть плювати мені в спину люди. П'ята задача буде психувати, кричать, стукать кулаком, грюкать мій командир. Який командир? Той, що дає знову-таки премії, назначає на посади, дає відпустки. Шоста задача, яку я не виконую, це буде гніватися мій е, Саша, ну мій, допустим, лейтенант, я сержант, а це лейтенант, ну ми якби були разом, ну він зараз мій начальник, все-таки, ну це він вже шостий, він же ж не, ком, не комбат. Сьома задача це буде е, гнівно кричати, матюкати по рації якийсь далекий начальник, якому я звіт не прислав раз у місяць чи раз у тиждень, отакий, отакий звіт не написав. Восьма задача це задача, яку я мав виконати як з усіма. Ну, можна було й зашаритися. Ну, можна було, як всі барани, сходити туди, потім прийти назад, бо ми ходили туди, ходили сюди. Дев'ята задача це задача, яка взагалі некоректно поставлена і незрозуміло, як її виконати. Ну, ти навіть як будеш виконувати, ти її не зробиш, тому що вона не забезпечена і вона іди туди, не знаю куди, зроби те, бо нам сказали, бо мені теж сказали, коротше, не знаю, іди розбирайся. І десята задача це задача, яка всі над нею сміються, всі розуміють, що вона ніколи не виконувалась, але так треба говорити. І начальник так сказав. Тому коли ти розділиш десять своїх задач на ті, які е, реально і за яких тебе вб'ють, посадять, або е, буде дуже неприємно потім служити, або совісно перед собою, перед людьми, або перед начальником. От ці п'ять виконуй, а ці п'ять тобі прийдеться жертвувати. І так роби кожен день. От ти кожен день должен знати, що ти все одно все не зробиш. Бо принцип давай, быстрей, давай, давай. І що, шаришся, давай, іди візьми ту тачку і тяни, тому що, а що ти шаришся? Що, всю роботу, що ли, зробив? Це все совєтська вот эта армія. Вона досі існує. Нема чітких умов контракту, нема чітких виконання законів, статутів і обов'язків командира, нема рівності між обов'язками командира і солдата, немає е, планування, нема підготовки тих же ж начальників, які можуть самі спланувати, щоб тобі не нарізати задачі, які фактично не можна виконати. Ну, бо їх десять, бо в сутках в добі двадцять чотири години. Тому така ситуація. Ну, а що будеш робити? Ну, тяни. Я знаю, що, до речі, можна там рвати на собі, поки молодий, і спати по три години. В принципі, ну, можна. Ну, хай ти протягнеш так рік, ну, два. Ну, так не буде вічно. Все одно тобі придеться диференціювати, класифікувати всі свою, от, всі свої завдання і вміти виконувати пріоритетні, важливі. І розуміти, де є дурість, а де є нереальність, а де є просто а, те, що стосується, ну, скажімо, Ну, скажімо, ну, ну, то що неможливо. Е, Коротше, сумбурно, хаотично розказав те, що думаю, тому що от приходять думки, я аналізую, я спілкуюся з ем, хлопцями, які служать зараз, починаючи від рядових солдат, закінчуючи майорами, е, ті, що вже, як кажуть, списані, демобілізовані. І, і я бачу, що відбувається зараз в цій армії, армії Зеленського. Це армія Зеленського, це не просто Збройні Сили України, це модель така. Знаєте, от у Білецького, там, нехай там ще в батальйоні якомусь Свободи, там якийсь, може, там, не знаю, Р Д К, Братство Корчинського, в них щось, щось інше, в них інша модель. А от Збройні Сили України — це армія Зеленського. Тому от у них от так от. І е, я це говорю для того, щоб її змінити, покращити, і щоб ця країна збереглася, маючи Збройні сили.